Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ну, мабуть, почнемо з того, що розглянемо детальніше людей, яких Дональд Трамп призначає на ключові посади. Він продовжує підбирати кандидатів для своєї адміністрації. Ну, з останнього я бачу, що він запропонував призначити міністром оборони, охорони здоров'я, перепрошую, Роберта Кеннеді-молодшого. Для розуміння, це відомий американський антивакцинатор в тому числі. Але Міністерство охорони здоров'я тут нас менше цікавить. Звісно, ключові для подальшої української підтримки посади – це і державний секретар, і глава Пентагону, і радник з нацбезпеки. От на цьому, мабуть, більше зосередимося. До нашого ефіру вже долучився Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах і у Франції, посол України. Я вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, я, мабуть, почну з того, що пройдемося з вами по ключових посадах як глава держдепарта-, керівник Держдепартаменту, керівник Пентагону і керівник нацбезпеки, який, кого призначить Трамп до своєї адміністрації. Марко Рубіо, такий собі, стане державним секретарем. Я для нашої аудиторії поясню, що державний секретар – це пост, який зараз обіймає Ентоні Блінкен. І коли Трамп його призначив, Рубіо сказав, що він буде впроваджувати політику Трампа мир через силу. Я хотіла, щоб ви нам переклали на людську мову. А що це означає?
Ну, по-перше, треба сказати, я думаю, що після того, як ми поговоримо про Рубіо, ви спитаєте про радника з нацбезпеки, міністра оборони. Так от треба сказати, що Трамп почав свої призначення з зовнішньополітичного безпекового блоку. І цікаво, якщо подивитися на тих, от, на кого він призначив або подав, як Рубіо, на провідні посади в цьому блоці, то це, в принципі, порівняно з іншими е, призначеннями, за виключенням міністра оборони, це, в принципі, притомні люди. Тобто, принаймні, вони е, відомі як е, професіонали. Тобто, е, в, у випадку Рубіо і Волца, е, це люди, які користуються повагою серед своїх колег, незалежно від партійної приналежності. Але коли ми дивимося і на Рубіо, і на Волца, і на Хексета, і на інших, треба розуміти, що принцип підбору кадрів У Трампа два – це повна лояльність. Тобто це люди, які отримали ці посади тільки тому, що вони погоджуються бути імплементаторами ідей і політики, яка б вона не була, Дональда Трампа. Що стосується України, то е, цікаво, що і Волц, і Рубіо були відомі е, критичною позицією щодо, е, щодо Росії і, навпаки, підтримкою України. Це от якщо подивитись на голосування і заяви двадцять другого — двадцять третього років, і Волц навіть встиг з'їздити в Україну, причому це був період, коли було дійсно дуже небезпечно, і він приїхав до Києва. І в двадцять третьому, от якщо поспостерігати, їх начебто перемкнуло. Тобто, я так розумію, що вони зрозуміли, що буде, може бути президентом Трамп, і зробили свій вибір. Якщо подивитись на голосування того ж Волца і Рубіо, то вони вже абсолютно протилежні. Але це люди, які повністю будуть підтримувати політику Трампа. Тому що Трампу не потрібні люди в цій адміністрації, які будуть його повчати, будуть висловлювати думки протилежні тому, що він думає. І він відомий тим, що він не тільки не слухає експертів, а іноді свідомо робить е, якісь кроки, заходи всупереч їхнім е, порадам. Тому е, в даному випадку я гадаю, що в принципі, відповідно до їх професіональних якостей, той чи інший може бути кращим чи гіршим імплементатором, але вони ніколи не будуть людьми, які серйозно впливають на вироблення політики. Ну, по політики, ну, скажімо, як Джейк Салліван в цій адміністрації.
Ну, це ви вже, знаєте, так в парі розглянули і Марко Рубіо, і Майкла Уолца, який буде радником національної безпеки при адміністрації Дональда Трампа. Треба сказати, що посада радника нацбезпеки, вона історично вважалася надзвичайно впливовою у Штатах, так, і наскільки я знаю, навіть якщо за всі посади буде голосувати Сенат, то от за посаду радника з нацбезпеки Трамп може призначити того, кого він забажає.
Тобто, абсолютно, це, ну, от, як порівняти з нашим офісом президента. Це адміністрація, тут призначення робить президент, кого він хоче, того він і вибирає. Тобто Рубіо має ще бути так чи інакше затверджений Сенатом, але сумніву в цьому немає, він дійсно користується повагою. А Мол, Майк Волц вже фактично, ну, ну, практично приступив до своїх обов'язків, хоча Треба почекати інаугурації. І так само всі посади в Білому домі – це абсолютно прерогатива президента. Тут, в принципі, ці люди вже можна вважати призначені.
Ми зараз, ми зараз дійдемо до майбутнього очільника Пентагону, це ведучий Fox News, але я ще хотіла зупинитися на Волці і Рубіо. От обоє двоє, вони ключові посади для України зараз, так? І обоє двоє, як ви зазначили, вони спочатку ніби підтримували Україну, а потім таки здійснили великий політичний розворот, продемонстрували, мабуть, і певну лояльність до Трампа і більш обережніше почали висловлюватися про підтримку.
Не певно, а абсолютно.
Абсолютно. Ну, дивіться, що ми зараз чуємо? Рубіо каже, що треба прагнути до миру через силу, а Волц каже, що е, треба, мабуть, вже не, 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 ну, стежити, куди і скільки грошей витрачає Сполучені Штати Америки, і, можливо, перестати от витрачати так багато на Україну, а подумати про переговори. З огляду на це, чи можемо ми зараз спрогнозувати, ну, а з якими конкретними пропозиціями ці дві людини можуть прийти до Трампа? Тому що ми зараз можемо припускати, що Трамп вже від цих саме людей очікує якихось, якогось плану дій щодо України.
Е, ну, е, як ви розумієте, досить важко залізти в голову до Трампа, мабуть, він цього просто не допустить. Але я ще раз хочу повторити, чим відрізняється Трамп від того ж Байдена, що в принципі, ну хоча і Байден казав, що з зовнішньої політики йому поради не потрібні, у нього достатньо досвіду. У Трампа є свій, своє уявлення, але у нього, як ви розумієте, немає е, плану. Тобто, як він збирається зупинити війну за двадцять чотири години, от остання заява, яку у нас також наводять, що е, е, і Росія, і Україна мають зупинитися, люди не мають страждати. Ну, з цього можна е, мінімально зрозуміти, що для нього просто є війна. Хто її почав, які можуть бути наслідки, його не хвилює, його хвилює, що ця війна має бути припинена, оскільки йому треба розв'язати руки. Тобто для Китаю і для внутрішніх е, проблем. Е, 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 Волц і Рубіо, я припускаю, можуть запропонувати якісь деталі цього плану. Але дуже важливо почути від Трампа, ну, може від Рубіо, Волца, але ясно, коли вже Трамп ухвалить політичне рішення, як він собі уявляє свій план. Єдине, що ми знаємо, це інтерпретація Венса. Ну, ясно, що це не сам Венс сказав, а Він сказав те, що йому доручили, або те, що він знає. І це фактично, я ще раз повторюю, на мій погляд, план капітуляції України. Нічого іншого, більш конкретного, від Трампа ми не почули. От зараз для того, щоб остаточно вже визначитись, в якому напрямку йде розвиток його мислення і ідей, треба почути, як, який у нього план, які умови і як він збирається реалізувати. Поки що я остаю, залишаюсь, скажімо, на тих позиціях, що раніше, що з Трампом ми вступаємо в зону дуже серйозних ризиків. Скажімо, і Волц, і Рубіо, вони концентруються трохи, ну, скажімо так, один про одне більше говорить, інший, інший більше про інше, але так чи інакше, щоб зменшити витрати на Україну, ситуація зайшла у глухий кут. Рубіо в цьому плані більш такий, я б сказав, відвертий, що, очевидно, треба ухвалити якісь важкі рішення, і ми розуміємо, про що йдеться, це ж не для Путіна важкі, а для України. Говорив Волц про те, що ми надамо Україні, якщо треба, більшу допомогу. Но це знову ж таки, раніше було чітко сказано, що ця допомога у вигляді кредитів, або якщо за це будуть платити європейці, тобто є певна маржа для маневру, але я думаю, обсяги точно вже не будуть такі, як вони були раніше. Тобто і так, і так для нас дуже серйозні ризики. Але головне, щоб Трамп, як кажуть, викатив свій план. Які елементи? Якщо це елементи а-ля інтерпретація Венса, то це дуже погано для України.
Ви коли заговорили про план, я згадала, що, здається, напередодні Володимир Зеленський анонсував черговий план, вже план стійкості. Я вже заплуталась в планах, але це, це не тема цієї розмови, але це так на майбутнє анонсую, буде про що поговорити. Ще одне дуже креативне призначення може відбутися в адміністрації Трампа. Він запропонував на посаду очільника Пентагону, яку зараз, нагадаю, обіймає відомий українській аудиторії Ллойд Остін. Так от Трамп хоче бачити на цій посаді Піта Гегсета. Це в минулому він був ветераном, але зараз він ведучий ранкових шоу, здається, на Fox News. Харизматичний доволі. Сам він розповідає, що нібито Трамп його розглядав на якусь посаду і в шістнадцятому році, але тоді він був дуже молодий, йому було тридцять сім років. Ну от зараз нібито доріс до глави очільника Пентагону. Треба сказати, що він ніколи не займав ніяких державних посад. І я помітила, пане посол, що українська аудиторія з цього доволі активно насміхається, ну, принаймні в Фейсбуці глузують. Так от, я хочу сказати, що це право американського президента призначати того, кого він хоче. А по-друге, мабуть, хто пам'ятає перші призначення Володимира Зеленського у дев'ятнадцятому році, тому не смішно. Тому давайте дивитися на свої призначення. Але, тим не менш, пане посол, що це за призначення, про що воно нам, нам свідчить і що можна чекати від оцього Піта Гегсена, Гегсета, точніше?
Хексета, е, да, важко вимовляти, до речі. Е, е, ну, перш за все, ще раз скажу, от Хексет – це взагалі, як і інші призначення, от за винятком, можливо, перших двох, це люди, які е, невідомі професіоналам, не мають досвіду, от як Хексет, е, стар-, вирішення стратегічних військово-політичних питань. Тобто це е, викликає таку, ну, м'яко кажучи, здивування і занепокоєння в Пентагоні. Але це призначення, як і всі інші, воно абсолютно вписується в е, те, чого хоче досягнути е, Дональд Трамп. Він себе позиціонує як людина е, е, антисистемна, антиелітна. Тобто е, всі ці призначення – це для того, щоб показати, хто хазяїн в Вашингтоні, Дональд Трамп, і він робить те, що вважає за потрібне. Як сказав Беннон, це теоретик е, е, американських е, крайніх правих, ну, теоретик цього руху «Америка понад усе», він сказав, що мета Трампа – це деконструкція адміністративного уряду, тобто зміна, якщо хочете, і філософії, і, можливо, структури державного апарата в своїх інтересах, так, як він це бачить. І тому от Хексет, його призначення пов'язано з тим, що це абсолютний лояліст, людина, яка всім зобов'язана фактично Дональду Трампу, і його завдання буде вичистити, переробити Пентагон під запити Трампа, який дуже негативно ставиться до генералітету, тобто до, ну, скажімо так, топ-генералів, і хоче почистити Пентагон і від них, і взагалі навести там свій порядок. От для цього призначений Гегсет. І, в принципі, з цього треба виходити. І він же заявив ще раз, що він повністю, як я б сказав так, повністю буде виконувати е, заповіти, заповіти Дональда Трампа і, очевидно, ніякої самостійної ролі мати не буде. Звичайно, дуже важливо, які будуть призначення на більш низьких рівнях. Чи захоче Трамп підперти Хексета і інших, чи призначить і туди своїх абсолютних лоялістів, приблизно з такими ж, е, е, такою ж кваліфікацією. Але от призначення якраз Хексета дуже дуже показово для нас. Ну, в принципі, якщо подивитися на всі посади, навіть ті, які не впливають на нас безпосередньо, скажімо, внутрішня безпека, це люди, які однозначно підтримують лінію Трампа щодо України, які е, виступають за скорочення або навіть припинення е, допомоги. І оцей Тулсі Габбард – це взагалі клінічний випадок, це вже нижче, як кажуть, плінтуса. І це свідчить про те, що Трамп абсолютно однаково, як це сприймається. Головне, щоб ці люди відповідали його ідеологічним та, я б сказав, утилітарним потребам.
Там є ще, Трамп ще хоче створити е, департамент ефективності уряду. Я так розумію, це якийсь новий департамент. В мене, вибачте, я весь час буду апелювати до України. Е, мені здалося спершу, що це щось на кшталт Офісу простих рішень. Е, Але, тим не менш, і цей департамент, департамент ефективності надвоє, та, якось очолить Ілон Маск і Вівек Рамасвамі, обоє двоє мільйонери чи мільярдери навіть і підприємці. І Трамп же ж прямо написав, що перед ними стоїть задача ліквідації е, бюрократії там, і урядової бюрократії, от якось так.
Ну, це, так, вибачте, це якраз те, про що я казав.
Тобто,
Тобто деконструкція нинішнього апарату. Тобто, якщо пам'ятаєте, ну це менше було під час цієї кампанії, але також був цей лозунг, що я прийшов, щоб осушити Вашингтонське болото, розібратися з елітами, нав'язати своє бачення всіх проблем внутрішнього і зовніш, внутрішнього розвитку і зовнішньої політики. І тому створено, ви абсолютно правильно сказали, це ніяке не міністерство, це скоріше дорадчий орган, який має на меті переглянути всю структуру, переглянути компетенції окремих органів, провести дерегуляцію, провести скорочення. Ну, я думаю, скоріше йдеться про те, щоб е, е, дати рекомендації. Е, багато, ну, переважна більшість людей, які на це дивляться, кажуть, що це, в принципі, частково це має сенс, і дійсно бюрократія, вона не завжди ефективна, але зробити так, як хоче Трамп, і знову ж таки, це, ну, більше побажання, ніж це реально можливо. Вже це не перша е, спроба, ну, можливо, інші не були такі радикальні, але, як правило, рекомендації тих, хто цим займався, ну, скажімо, Ел Гор і під час Обами це було, вони потім якось вмирали своєю смерті, і бюрократія, хоча і скоротилась порівняно з піком кінця вісімдесятих, потім, як і у нас, до речі, кількість бюрократії тільки збільшилась. А те, що ви порівнюєте з тим, що у нас відбувалося в дев'ятнадцятому році, ну, в принципі, Має право таке порівняння, має право на життя, тому що, в принципі, і, ну, скажімо, те, що ми спостерігаємо у нашій владі, в принципі, це також значною мірою популізм.
Ви знаєте, нещодавно я говорила з вашим колегою, так, посол Костянтин Єлісєєв, і він на, на, абсолютно серйозно сказав, що він би просто зараз радив Володимиру Зеленському піти і навчитися грати в гольф. Він каже, я це радив Петру Олексійовичу Порошенку, але він не вчився. І тепер я це раджу Володимиру Олександровичу Зеленському. І це, до речі, не жарти жартами, але от я читала новини та, на цьому тижні. Президент Південної Кореї нібито відновив свої там уроки з гольфу, таким чином готується до зустрічі Дональда Трампа. От, що, що, як вам така пропозиція? А, а по-друге, ну, чи бачите ви вже якісь ознаки того, що українська влада, український уряд, український президент дійсно готується до взаємодії з адміністрацією Трампа? Бо я, я поки що нічого не бачу. Теоретично могла би вже плануватися якась зустріч, не знаю, Єрмака з тим самим Волцом, там наступним радником з нацбезпеки. Поки що ми цього не спостерігаємо.
В принципі, якщо почати з початку, то я вважаю, що пан Константин Єлісєєв абсолютно правий. Треба враховувати, що у Трампа дуже, ну, у, в процесі ухвалення будь-яких рішень, в тому числі зовнішньополітичних, це перш за все інтереси Трампа, це перш за все бачення Трампа, велика волатильність, ухвалюється рішення під впливом емоцій, якихось уявлень, особистих стосунків. Все це грає дуже велику роль і набагато більшу, ніж в процесі нормального ухвалення рішень. Це по-перше. Тобто все це треба враховувати. Як я сказав, дуже важливо, як складаються персональні контакти з тим чи іншим політичним лідером. І один з варіантів – це, скажімо, гра в гольф, яке є, це є улюблене хобі, частина, я б сказав, не способу життя Дональда Трампа. І я всім раджу, хто володіє англійською мовою, зайти на сайт «Економіста» і там прочитати статтю, як треба е, спілкуватися з Трампом. Там написано, що навіть лестощі, е, е, які він полюбляє, ну, полюбляють всі керівники, а він особливо, але е, треба їх правильно запакувати. Це не так просто. Тобто, це от якби ви мали справу або, вибачте, з улюбленою, улюбленою жінкою, або, може, більш правильно, тому що, ну, Трамп, він же, звичайно, мачист такий, а, або з улюбленою дитиною, підлітком. Ну, це приблизно треба готуватися до цього, до примхливості, до якихось уподобань, якихось забаганок. І це, я б сказав, це з одного боку смішно, з іншого боку, це реальність, яку неможливо вже змінити. Людині вже майже вісімдесят років, вона вже не перевихається. І враховуючи, що на кону для України, да, треба е, іноді просто, як то кажуть, заплющити очі, там, закрити ніс і діяти так, як вимагають інтереси нашої держави, для того, щоб досягнути е, максимальних результатів. Щодо контактів е, наших можновладців з Трампом, ну, це треба спитати у Єрмака і у Зеленського, як вони це роблять. Я думаю, що вони якимось чином вже е, намагаються там проторувати канали для спілкування. Я гадаю, що це буде дуже е, непросто, саме через примхливість і через те, що і той же Волц, і той же Рубіо, і всі інші будуть з ними контактувати, коли буде відмашка Трампа. Коли він скаже, так, починайте, і, і тут можна дуже легко помилитися, але я думаю, що після того, як він дозріє, е, як він визначить елементи свого плану, тоді процес піде. І, до речі, і от те, що повідомляли, призначення е, посланника для України, новий посол, все це цілком можливо. Всі ті люди, які згадуються, крім Волкера, цілком можливі. І, в принципі, це не поганий вибір, тому що і от я вчора чув, що Гренел, О'Брайен, Хук – це всі люди, які були е, в перших е, рядах, особливо Гренел і О'Брайен для е, посад держсекретаря, радника з нацбезпеки. І, в принципі, це достатньо непогані професіонали. Я думаю, що з ними буде, ну, мінімально легше спілкуватися, оскільки, то, мені здається, в даному випадку якраз буде менше непотрібних емоцій, а більше якихось справ, ну, можливо, і очевидно, вірніше навіть, і, скоріше за все, не, неприємних і важких для нас, але принаймні з ними можна професійно е, працювати. Тобто це, це буде, але після того, як це вирішить Дональд Джей.
Підсумовуючи, мабуть, скажу, що ну, виглядає так, що складні часи чекають Україну. Дякую вам дуже. Олег Шамшур, дипломат і колишній посол у Сполучених Штатах Америки і у Франції, був на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.